Люди, які все оце ненавиділи, все, що відноситься до України, починаючи з мови, вони це так і ненавидять. Просто українська мова зараз вона в тренді, і відповідно тому вони ну не нам не, не наважуються настільки різко реагувати, як вони реагували, наприклад, в той період. А ну замін, ну, скажімо, заборонити там расизм або заборонити гомофобію, шовінізм, е, і ще будь-якісь там речі, їх не, неможливо, тому що вони вкарбовані генетично в людей, не тільки в ту публіку, яка живе на території України, а взагалі по всьому світу. Просто коли це аж жорстко забороняти, то тоді певна частина цієї публіки, вони будуть мовчати. А так, якщо дати на це волю і не забороняти, то тоді це все перетворюється, ота всі, всі ті персонажі, вони до рядів Ку-клукс-клану вступають.